Благодійний фонд «Рідний дім» та Черкаський «Азот» опікуються Смілянським будинком-інтернатом з дві тисячі дев'ятого року. З того часу, як черкаські благодійники, бізнесмени та державні мужі узгодили програму спільних дій.
Будинком. І коли ми дізналися про проблему комплектації сенсорних кімнат для цього дитячого будинку, то ми відразу вирішили, керівництво фонду, піти на зустріч і допомогти в придбанні цього обладнання.
Одночасно у новенькій сенсорній кімнаті можуть перебувати від шести до восьми дітей. За кожним з них потрібен посилений нагляд. Спеціальне обладнання допомагає розвивати вестибулярний апарат, дрібну моторику, тактильні відчуття. Відомо, що завдяки сенсорним кімнатам у дітей знижується агресивність, нормалізується сон, знімається нервове збудження.
Ці меблі різнокольорові, що вони м'які, це створює затишок і комфорт. Подивіться, ми буквально кілька занять провели з цими дітьми, і, з дітьми, і ви подивіться, з яким, з якою насолодою і задоволенням вони роблять все це.
Ця кімната призначена для дітей віком від чотирьох до дванадцяти років. Для старших у інтернаті є кімната духовності, бібліотека та кабінет психолога. Частина сенсорного обладнання встановлена також і тут. Обласна влада таким результатом співпраці держави, бізнесу та благодійників задоволена.
Ну, мені дуже приємно, що на сьогоднішній день ну, за рахунок такого поєднання відбувається, ну, така підтримка не тільки з боку держави таких установ, а й з боку бізнесу, з боку благодійних організацій, які змогли доказати бізнесу, що саме в такі установи потрібно звертати увагу і допомагати.
Керівництво дитячого будинку допомозі благодійних організацій, звісно, радіє. Однак, зауважує директор інтернату, ще чимало потреб особливих дітей залишаються незадоволеними.
Їм ще потрібно у нас ігровий майданчик обладнати, такий, щоб майданчик ще був у нас на вулиці, щоб там були ці м'які горки, щоб там були і качелі, щоб там був і батут для таких, що, ну, для розваг літнього періоду.
А ще не завадили б євровікна, нові зручні ліжка та велика пральна машинка. Однак найбільше ці особливі діти потребують уваги, тож дитячій вдячності за святковий концерт не було меж. Пісні, вірші, гуморески, акробатичні трюки та запальна румба у виконанні вихованців Центру дитячої творчості «Рідний дім» потішили усіх глядачів без винятку.
Дуже сподобалось, дуже сподобалось, дуже все хорошо, все дуже.
Марина Лук'яненко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.